Вітаю вас! Це ситдаун з Кирилом Булкіним з воєнного Києва. Сьогодні саме ситдаун, оскільки субота, а це значить на черзі пісня з передмовою. Пісня, якою я хочу з вами сьогодні поділитися, «За все, що рідне нам», на вірш Редьярда Кіплінґа в перекладі Володимира Чернишенка. Володимир зробив цей переклад, як і багато інших перекладів з Кіплінґа, суголосним сьогоднішнім українським реаліям, у 2014 році, в перший рік російсько-української війни. Я десь 3 роки по тому поклав його на музику, але звучить ця пісня так, наче вона написана просто сьогодні. Передмова буде невеликою, оскільки пісня промовляє сама за себе, але не можу не подивуватися разом з вами, наскільки точно лягає цей вірш Кіплінґа на те, що ми сьогодні переживаємо, бачимо, а головне відчуваємо. Щодо образного ряду це, мабуть, і не дивно, тому що Кіплінг написав цей вірш 1914 року, на початку війни. Тоді це була Перша світова війна, і для нього гуни, що біля брам, означали імперську армію Німеччини – Кайзеррайхшір. До речі, і в ті часи знаходилися борці за толерантність, які закидали поетові національну чи расову зверхність за оцю згадку гунів, хоча очевидно, що це загальна назва варварів, які нищать все на своєму шляху і не мають нічого святого. Сьогоднішні імперські варвари, які сунуть на Україну, набагато цинічніші, страшніші і віддаленіші від будь-яких цивілізаційних норм і понять. Але аналогії очевидні. І те, що йде ворог на людей, шалений, лютий, злий, і те, що усе, що ми звели, поки тривав цей мир, вони за ніч змели. А от на аналогіях у настроях, відчуттях, енергіях цього кіплінґівського вірша з нашим сьогоденням я б хотів зупинитися трохи детальніше. У позаминулому ситдауні я представляв повстанську пісню «Ні сліз, ні ридань». Якщо ви не дивилися, подивіться після цього відео, лінк буде отут, а також я залишу його в описанні. Так от дивовижно, яким чином та повстанська пісня перегукується з віршем Кіплінґа. Там було ні сліз, ні ридань, ні прокльонів, ні кволости дряхлих старців, а нових сотень батальйонів, твердих і незламних борців. А у Кіплінґа ні скарг пуста луна, ні хвалькуватий шал, пожертва в нас одна – це тіло і душа. Це мужнє усвідомлення війни не як нещастя чи лиха, яке послала нам несправедлива доля, а як місії. Завдання, яке потрібно усвідомити, прийняти і виконати як те, що нам дано в цьому житті. І так само, як британці на початку ХХ століття, українці 2022 року цю місію приймають і виконують. І виконають, тому що за нами стоять ідеали, оця місія, оце усвідомлення. А що стоїть за варварами, які лише прагнуть знищити все, до чого дотягнуться? Руйнують обстрілами лікарні й пологові будинки, вбивають жінок і дітей. У цій пісні є рефрен. Я його вставив після кожних двох строф, згідно з логікою пісні, а у Кіплінга в друкованому варіанті він лише двічі, після першого восьмивірша і після третього. І перший раз він звучить «Зберіте міць в кулак і мужність у серця». В оригіналі «In courage keep your heart, in strength lift up your hand». А другий раз зі словами «терпіння у серця». In patience keep your heart. І от про цю різницю я хотів ще трішки сказати, перш ніж перейти, власне, до пісні. Іспит на мужність Україна проходить з високою гідністю, на подив і захоплення всього світу. Але лишається ще іспит на терпіння. Важкий і дуже важливий. Тому що віра в перемогу, яка приходить через усвідомлення того, що знищення зла є нашим покликанням, підштовхує до мрій про якнайшвидше здійснення цієї місії, про те, як ми зімнемо ворога, послабленого санкціями і занепалого духом, дійдемо до Москви і спалимо ненависний Кремль, і це станеться ось скоро. Але, мабуть, що скоро це не станеться. І компроміс справді неможливий стратегічний між добром і злом. А от з необхідністю тактичних, напевне, доведеться примиритися. Заради вищої мети. Бо логіка історії така, що імперія зла таки обов'язково впаде. Завдяки мужності наших воїнів, бійців тероборони, волонтерів, усіх, хто їм допомагає, завдяки діяльності наших союзників цивілізованого світу, який душить агресора економічно, але насамперед завдяки діям самого агресора, бо його дії самогубчі. Не знаю, яким чином це спрацює, але спрацює обов'язково. А до того часу зберіте міць в кулак, терпіння у серця. Отже, Редьярд Кіплінг, переклад Володимира Чернишенка «За все, що рідне нам».
За все, що рідне нам, за майбуття синів, вже гуни біля брам, готуймось до війни. Наш світ поплив з-під ніг і вже не нашим став, нам шлях один проліг, вогонь, каміння, сталь. Здавна говорить так нам заповідь Творця, зберіте міць в кулак і мужність у серця. Довкола подивись, все знову як колись, луна старий девіз, перед мечем схились, і знову той самий іде ворог на людей, шалений, лютий, злий, та ворог не пройде. Здавна говорить так нам заповідь Творця, зберіте міць в кулак і мужність у серця. Усе, що ми звели, поки тривав цей мир, вони за ніч змели. І от постали ми на грані, на межі митарства й утрат, щоб воскресати жить і знову воскресать. Здавна говорить так нам заповідь Творця, зберіте міць в кулак, терпіння у серця, не скарг пуста луна, не хвалькуватий шал, пожертва в нас одна, це тіло і душа, і спільна в нас тепер мета усіх звитяг. Нема свободи смерть, вітчизна є життя. Здавна говорить так нам заповідь Творця, зберіте міць в кулак, терпіння у серця, терпіння у серця, терпіння у серця. Це був ситдаун з Кирилом Булкіним. Заздалегідь дякую за вподобайки, коментарі і підписку на мій канал. І переможного миру вам!